Світлана Луців народилася у селі Трибухівці Бучацького району на Тернопільщині. Змалку малювала, а ще любила гратися з хлопцями у війну. Життя закрутило так, що Світлана отримала економічну освіту, деякий час працювала бухгалтером, потім дизайнером інтер'єрів і періодично малювала. Власної виставки не робила та інколи брала участь у збірних виставках, бувала на художніх пленерах і за межами України. Коли почалася війна, жінка не змогла сидіти вдома і пішла добровольцем на фронт.
Була в Донецькій області, на першій лінії. Перших півроку я була звичайним стрільцем-санітаром, тому ходила на пости, все як має бути. Ну, потім мене перевели на посаду санітарного інструктора, там вже, в принципі, йому навіть заборонено було ходити.
Ще під час військової підготовки на полігоні до Світлани прижилося псевдо-відьма, та жінка не вважає його лихим.
Праматері нашої Мари, суду Божого роді моєму, роді гідному, роді Ареєвому,
Відьма, за давніми віруваннями, це ведуння, жінка, що відає, каже Світлана. На посту у відьми навіть був відповідний атрибут.
земле моя свята. Я повернулася з відпустки, і моя зброя була на складі РАО. Ну, тобто <laughs> на складі боєприпасів все вивезено. Ну, я 3 дні почекала на свою зброю, потрібно йти на пост, не привозять, я взяла мітлу і пішла з мітлою демонстративно.
У Світлани Луців росте 13-літній син, який із нетерпінням чекав повернення мами додому. А ще тут, у тилу, на військову художницю чекали поціновувачі її мистецтва. Співслужбовці допомогли організувати виставку картин Світлани Луців у Верховній Раді України. І зовсім скоро роботи художниці покажуть і тернополянам. Виставку довоєнних робіт Світлани Луців презентують 5 грудня у Тернопільській обласній філармонії у рамках урочистих зборів обласного військового комісаріату. А 6 грудня в Українському домі «Перемога» відкриється виставка робіт художниці, які вона створила на фронті.